Україна отримає американські винищувачі F шістнадцять щонайменше за шість-сім місяців. За цей час мають завершити навчання самих пілотів, а також інженерів і техніків. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков. Сам літак – це лише платформа, наголосив він. Потрібні ще й ракети і снаряди для винищувача, а також необхідна інфраструктура, інженери і техніки, які обслуговуватимуть бойових літаків. Лише для перших винищувачів треба навчити кілька сотень людей, зазначив Олексій Резніков. І ці навчання уже стартували у Данії для восьми пілотів та шістдесяти п'яти військових, які обслуговуватимуть F шістнадцять. Про це повідомляють данські збройні сили. І зараз маємо можливість про це поговорити детальніше, зокрема про літаки F шістнадцять з Іваном Киричевським, експертом Defense Express. Наживо зараз можемо поговорити. Тож розкажіть, будь ласка, пане Іване, за тверезими оцінками, от скільки реально часу потрібно, щоб підготувати пілотів і, зокрема, інфраструктуру в Україні для того, щоб можна було тут приймати і відправляти винищувачі F шістнадцять?
Ну, знаєте, якщо вже міністр оборони Резніков заявляє термін шість-сім місяців, ну, то, знаєте, очевидно, така політична рамка, до якої явно будуть намагатися стиснути процес саме навчання нашого персоналу з тим, щоб літаки можна було доставити на територію України. Тут трохи дисоную з тим, що данські партнери обіцяли вже перші шість літаків передати до Нового року, ну, але якщо міністр оборони каже, що, ну, скажімо так, глава, як глава відомства, який безпосередньо курує передачу літаків, каже про шість-сім місяців, ну, очевидно, доведеться відштовхуватися саме від цього. До речі, якщо мова йде навіть про інфраструктуру, то тут же ж треба для початку розуміти, що справді там аеродром у чомусь нам доведеться переробляти, і тут ми можемо навіть повернутися до того прикладу, що який там доволі часто згадувався, мовляв, у нас у дві тисячі одинадцятому році F шістнадцять уже сідали на аеродромі в Миргороді і нічого такого страшного не було. Але якщо подивитись уважніше на фотографії з F шістнадцять в нашому Миргороді, то там навіть видно причина, чому західні партнери чітко ставлять вимогу про інфраструктуру. У нас мають бути, скажімо так, злітно-посадкові смуги складені не з бетонних плит, а залиті, ну, цілісною конструкцією. У нас виходить, що за натівськими стандартами злітно-посадкова смуга, яка би могла б одразу приймати F шістнадцять, була тільки в одному місці – в цивільному аеропорту Бориспіль. Ну, тому доведеться попрацювати. Плюс, ще якщо зважити на те, що за даними, знаю, з відкритих джерел, до процесу навчання там, і налагодження інфраструктури навіть долучена американська корпорація Lockheed Martin, виробник цього літака, то, можливо, ми й маємо підстави сподіватися, що це, ну, передача перших літаків не відбудеться пізніше, аніж за шість-сім місяців, про які казав Резніков.
Ми, правда, чули про те, що перші F шістнадцять ми вже до кінця року отримаємо і можемо побачити на фронті. Чому були такі дати? І чи взагалі ми відчуємо одразу їхній вплив і чи яким буде вплив на перебіг нинішньої наступальної кампанії?
Ну, коли в нас просто є певна плутанина, коли одразу чомусь вважають F шістнадцять інструментом, скажімо так, якої певних дій на фронті. В першу чергу F шістнадцять нам будуть дуже потрібні як інструмент протиповітряної оборони. Є така непогана специфічна технічна деталь. F шістнадцять є носієм ракети А М сто двадцять, яка, в свою чергу, використовується на З Р К «Насамс». Але якщо «Насамс» може стріляти цими ракетами, ну, залежно від модифікації самих ракет, на дальність лише двадцять-сорок кілометрів, і там специфічний зенітно-ракетний комплекс, скажімо так, дуже обмежений в мобільності, то F шістнадцять може запускати ці ракети на дальність від сімдесяти кілометрів, залежно від модифікації, тому що там є найновіша модифікація ракети М сто двадцять, можуть бити на сто вісімдесят кілометрів. Ну і зрозуміло, що е, ці самі F шістнадцять, вони якби можуть виступати значно ефективнішими, називаємо так, літаючими З Р К, літаючими насамсами. Відповідно, якщо раптом трапиться диво, яке зараз поки не сподівається навіть сам очільник Міноборони, що е, данський Дід Мороз привезе шість F шістнадцять до України ще до Нового року, то ці винищувачі в першу чергу допоможуть нам прикрити хоча б на якомусь вузькому сегменті небо, щоб краще полювати за російськими крилатими ракетами, можливо, навіть за шахедами. Ну, тому що все-таки, якщо раптом виникає можливість бити значно досконалішими ракетами повітря-повітря на більші дистанції по російським повітряним цілям, як, наприклад, крилаті ракети, ще й маючи винищувачі, які мають дуже чутливі радари і можуть бачити навіть такі малі цілі, на відміну від міг двадцять дев'ять у Су двадцять сім, то все-таки, якщо трапиться таке новорічне диво, то треба чекати, що хоча б десь над якимось, скажімо так, мегаполісом можна буде прикрити небо так, щоб, наприклад, ракети не треба було збивати в межах міста, а не так, як це іноді відбувається зараз, ну, на жаль.
А скільки загалом потрібно літаків для того, щоб ми все-таки отримали таку суттєву перевагу над ворогом?
Тут, на жаль, нам перевага над ворогом, в принципі, не світить, ну, хоча б тому, що в росіян тисячі бойових літаків, а в нас, ну, мінімальна потреба в двісті літаків. Плюс ще є воєнно-теоретичний момент, от дві найбільш провідні держави військові США і Китай зараз сильно задумались, особливо на тлі дуже успішних дій наших льотчиків. А перевагу у повітрі в сучасній війні, в принципі, можна завоювати? Чи це буде отак, як зараз відбувається, що якби росіяни не ризикують залітати за е, нашу межу лінії фронту, тому що у нас дуже багато зенітно-ракетних комплексів, які ми не дуже ризикуємо перелітати цю лінію бойового зіткнення, ну, тому що у росіян теж З Р К вистачає.
Тому тут мова якраз про те, що нам треба двісті, так, бойових і навчально-бойових літаків усіх типів, ну, щоб задача прикриття повністю повітряного простору України, ну і там надійного прикриття і підтримки наших військ на фронті можна було виконувати. Чому тут, до речі, в рамках авіаційної коаліції мова пішла вже ж не тільки про F шістнадцять, але й про інші типи літаків, там Гріпени, Єврофайтери, неочікувано навіть французький Рафаль. Ну, тому що, скажімо так, F шістнадцять лише одних там двісті одиниць ми в світі не наберемо. А якщо брати інші типи літаків, самі Гріпени, Єврофайтери, то тут наші шанси стають трохи кращими.
Ну і один з найефективніших видів озброєнь на F шістнадцять – це ракети «Джасм». Україна заявила їх також у цей список своїх побажань новорічних, як потужний додаток до F шістнадцять. Що це за ракети і чи готова Америка, зокрема, нам їх надавати, в якій кількості?
Ну, їх можна назвати чомусь аналогом Storm Shadow, ну, тому що це той самий тип зброї. Повітряна крилата ракета, яка може бути орієнтована на дальність від трьохсот кілометрів, залежно від модифікації, ну і маса бойової чотири, частини чотириста п'ятдесят кілограмів. Нюанс просто в тому, що якби Storm Shadow або їхню французьку сестру Scalp, ну, або перспективну цю німецьку ракету Таурус, їх на F шістнадцять не підвісиш. Там не те програмне забезпечення, не ті пілони, і виходить, що адаптувати західні ракети на радянські Су двадцять чотири М було простіше, ну тому що там архітектура літака простіша. Відповідно, щоб F шістнадцять мали необхідну, необхідний ударний функціонал, от наша сторона, ну, за даними деяких західних ЗМІ, почала просити ті самі ракети «Джазм». Для ілюстрації, Польща має теж такі ракети, але там співвідношення сорок вісім літаків в строю і сімдесят ракет на всіх. Можливо, якщо це нам і США дадуть ці ракети, то це буде в першу чергу така невелика кількісна, там, ну, символічна партія в кілька десятків одиниць, ну, як стартово, ну, як це було спочатку з тими самими Storm Shadow і Скальпами, а далі буде видно. Ну, тому що, але з іншої сторони, можливо, навіть трапиться так, що ми ці ракети до F шістнадцять отримаємо значно швидше, ніж Атакамс. Ну, хоча б тому, що в них оці ей джі ем сто п'ятдесят вісім JASSM є хоча б в боєздатному стані і в достатньо великих кількостях, на відміну від Атакамса, ну, який, даруйте, виготовлявся у дев'яностих роках, і там всі нормативні строки по службі були вичерпані, тому ці ракети треба ремонтувати.
Тобто, коротко, якщо підсумувати, то F шістнадцять е, з тими умовами, які нам зараз, можливо, їх нададуть якомога швидше, ми навіть не зможемо обстрілювати теоретично територію ворога, тобто ми можемо лише захищати наші міста.
Ну, даруйте, ми не можемо, це не зовсім вірно. Так, нам не дадуть ракети, щоб обстрілювати територію Російської Федерації, але у нас же ж є ракети джей дам, які з використанням F шістнадцять можна буде метати на значно більшу дистанцію, тобто сімдесят кілометрів. Вважайте, ну, назвемо це образно літаючий Хаймарс. У нас же ж є ракети ще й джі ем вісімдесят вісім Харм, які завдяки використанню з F шістнадцять можна буде значно, ну так, краще знищувати російські З Р К на фронті. Тобто, ну, чому, власне, Так дуже часто почали в офіційних комунікаціях говорити про F shisteenth і фронт. Ну, тому що те західне авіаційне озброєння, яке давали нам уже союзники, F shisteenth може знищувати з ними їх рашистів на фронті, ну, значно більше. А щодо ракет далекобійних, ну, західні союзники завжди ставлять умову, що не бити по території Російської Федерації. Ну, але з іншої сторони, ну, ми ж не можемо сказати, що ми тут зовсім беззахисні. У нас же ж є деякі такі цікаві розробки, які час від часу прилітають по Москві в дослідному режимі. Але це ж дослідний режим, а очевидно, по мірі того, як такі прильоти будуть більш успішними, ну от так і будемо впливати на росіян дронами «Бобер».
Будемо впливати. Обов'язково дякую вам за те, що знайшли з нами можливість вийти на прямий зв'язок. Це був Іван Киричевський, експерт Defense Express. Дякую за інформацію, за розмову.